Привіт, друзі. Все, що треба знати про Америку, зараз вам трошечки поясню. Дивіться, це країна, яка в дев'яносто шостому році е, гарантувала нам цілісність нашої держави. Після того, як Росія на нас напала, вона мала захищати, як це робить Британія.
У мене вже є твоя
Замість того, вона змушує Україну капітулювати максимально з усіма, ми ознайомимося з усіма е, тезами, з усіма пунктами плану, який вони підготували.
Тобто Т два зможеш забрати? Просто все.
І, повірте мені, там дуже все дуже неприємно, правда. Бачите, і Америка хоче виступати як для когось гарантом, то я сподіваюся, що інші країни, які побачать, яка Америка гарант і як вона гарантує цілісність держав, як вона їх потім продає.
Та ну якби я ще пару, пару, пару раз вдарив, я б його забрав. А так на жаль.
У нього ще тримає.
Ну, тому от така от ситуація. Тому і вони зараз змушують нашого президента підписати максимально швидко все це і завершити це все на користь Росії.
Він ще й собі ніщий. Хоча я взяв своєму розгрому.
Не дозволимо цього. Наш президент бореться за Україну.
Продовжуй.
Я сподіваюся, що він має здоровий глузд і він має розуміти, що так не може бути.
Зараз піду на спробую. Двома кучами.
Так що Америка, go home, go home звідси. Тому що якось так, як би там не склалося, ми не можемо піти на капітуляцію. Не можемо, це факт. Дивіться, як це цікаво виглядає. Стали відомі двадцять вісім пунктів мирного плану С Ш А.
А, у мене також так.
Публікуємо основні деталі, важливі для України.
Так, я запускаю.
І карточка справа.
Підтвердження суверенітету, це зрозуміло. Україна отримає гарантії безпеки від
Та він що там написано то
Не пропаде, там є питання.
С Ш А, але з умовами.
Ні, тут написано are you sure until your team.
А з якими умовами? У нас умови були в дев'яносто шостому році, коли в нас була ядерна зброя, авіація і тому подібне, далекобійні ракети і тому подібне.
Тепер там твої санкції. На початку справа, там є розрядка телефона і
А які зараз ви маєте поставити умови? А зараз я вам почитаю.
Да, я, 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 я
Україна закріплює позаблоковість і відмову від НАТО. В Конституції НАТО підтверджує на членство України назавжди.
там не
<laughs> Україна, як країна, яка зараз має другу армію світу, чи навіть даже першу воюючу, тому що Росія не показує таких результатів.
Там большая таинственная награда.
Якби в них було стільки ж кількість людей, як і в нас, то ми би перемогли. Вони перемагають кількістю. І вони зараз НАТО. Та НАТО молитися має на Україну. НАТО має сказати, блядь, нам не вистачало такої країни в нашій е, структурі. Тому, ну нічого, ми бачили, що таке НАТО і як воно виглядає. Чисельність Зе Се У обмежується. Ви бачите, що робиться, да? Вони максимально хочуть це зробити для того, щоб потім е, прийти і захватити цю країну. Ну, вони хочуть знищити армію, знищити наш внеблоковий статус, щоб ми не вступили в НАТО і тому подібне. Україна залишається без'ядерною державою. Я вважаю, що це неправда, і Україна має мати свою ядерну зброю. Вона її мала колись і має мати. Тому що ядерна зброя на зараз – це захист держави. Тому у нас є ядерні е, інститути, яких можна виготовляти, яких можна все це робити. Тому було б непогано, як мій побратим каже, вже було б непогано, щоб така ракета, одна чи дві, стояла вже.
Тому оце наша безпека, а не якась е, Америка, яка гарантує нам. Вже в дев'яносто шостому році гарантували. Дякую вам велике. Не догарантувалися. А зараз єдина, хто допомагає, це Велика Британія. На жаль. На жаль. Другий пункт. Територіальне питання. <clears throat> Крим, Донецьк і Луганськ визнаються де-факто російськими. Де-факто. Це е, мирний план е, Трампа. Де-факто вони визнаються. Ви що, прикалуєтеся? Вся спільнота їх не визнає російськими, а де-факто Україна має їх признати. Далі. Херсон і Запоріжжя заморожені на лінії зіткнення. Як ви уявляєте собі це? Херсон і Запоріжжя будуть заморожені на лінії зіткнення. Це буде те ж саме АТО, по большому счету. Росіяни будуть поряд, будуть періодично перестрілюватися і будуть провокації з, і з одного, і з іншого, ну, боку. Взагалі, це навіть не обговорюється, це неприйнятно. Частина територій стає демілітаризованою буферною зоною під контролем Р Ф де-факто. Схералі під контролем Р Ф де-факто. Е, не, чи не забагато Р Ф де-факто на себе бере? Ну, я так вважаю, що дуже, навіть, навіть набагато, забагато. Вибачте, обидві сторони зобов'язуються не змінювати кордони силою. Ви, блядь, серйозно? Ну, Україна не змінить, добре, це навіть не обговорюється. А Росія буде періодично, періодично робити провокації. Періодично. І в тому весь час звинувачувати Україну. Як це відбувалося, коли було АТО, максимально, максимально провокувати і провокувати. Тому цікаві, цікаві, дуже е, цікаві пропозиції привезла Америка, але я сподіваюся, що ми їх не будемо розглядати, не будемо брати, скажімо так, до уваги. Тому нічого гарного я тут не бачу. А ви? Друзі, одне із самих цікавих – військові домовленості. Поїхали? НАТО не розміщує війська в Україні. Ми вже це зрозуміли, що НАТО просто, блядь, амьобна організація, яка нічого не може показати, просто вона виглядає дуже устрашающе і звучить. Винищувачі НАТО розміщуються в Польщі. Вони там і так розміщувалися, тому це навіть не обговорюється, вони там і зараз знаходяться. Діалог щодо безпеки між США і НАТО. Це їхні справи, США і НАТО. Ми, нам не, не цікавий цей пункт, скажімо так, для України зовсім, від слова зовсім. Р Ф – створення американсько-російської робочої групи. Американсько-російської робочої групи, блядь. Америка, блядь, протягує руку допомоги Росії. Виглядає це ганебно, правда. Просто дивишся на це і хочеться. Дуже тяжко на це дивитися, правда. Просто дуже тяжко. Агресор. Країна-агресор, країна, яка напала на Україну, ганебно. Зараз Америка велична. Ви пам'ятаєте Америку, коли там був Джо Байден? Да, це була Америка, яка хотіла, щоб Україна перемогла. А зараз там Трамп, який дуже полюбляє свого друга Путіна і протягує йому руку допомоги. Але Америка так завжди робить для тієї недокраїни. Росія юридично фіксує політику ненападу на Україну та Європу.
Юридично фіксує. Вони юридично це зафіксують, а потім юридично, ні, навіть не юридично, вони просто порвуть і скажуть: та нафіг нам надо, нам хочеться напасти на Європу, на страни Балтії. Ми хочемо знову напасти на Україну. Ну тому що харе. Отак от. Треба ж це, це просто це ганебні пункти, які просто, я вам просто їх зачитую, щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу і хто до нас приїхав, чи гость до нас приїхав, ну, наш е, партнер чи наш зрадник, який підтримує Росію, на жаль, на жаль.